Анатолію,
А?
час іде, у вас 3 місяці. Я чекаю на ваші ідеї щодо концерту. Чи як це там називається? Щоб тудудиш.
Ти диш, ідеї. Ідеї їх уйма, і всі вони рояться у мене в голові, як ці бджоли в уліку. Я все придумав, все буде геніально, неймовірно. Ми будемо грати Шекспіра.
О, Гамлет! О, я завжди мріяв зіграти Полонія.
Тільки не Гамлет. Благаю, знову грати Офелією, що тоне в метафорах.
А може, Ромео і Джульєта? Я міг би бути як Маріо Касас у фільмі "Три метри над рівнем неба". Я міг би виїжджати на мотоциклі і підтягуватись на балконі.
Так, це було б неймовірно у 2005-му.
О! Я тоді якраз народився.
Зараз інші часи. Люди хочуть чогось свого рідного. Кайдашева сім'я, Конотопська відьма, Украдене щастя. Ви тільки уявіть, як можна осучаснити ці твори зараз. Співи, танці, народний фольклор.
Так, стоп. Анатолію, я так розумію, що конкретики немає.
Ні, ну, це як дитя, воно має з'явитися десь всередині і вийти назовні.
Так, але у вас 3 місяці, а не 9. І саме тому я вже зв'язалася з найкращим сценаристом сучасності Алексом Крамером. І він напише для вас сценарій. Це буде справжній екшен, а не якась там нудна класика.
Але це класика, це основа. Без цього немає майбутнього. Я можу показати.
Прекрасно! Ось і покажете усе, що вмієте у п'єсі Крамера. На прем'єру прийдуть люди, від яких буде залежати ваше існування у цих стінах. Це має бути вау-шоу. Зрозуміло?
Алекс Крамер, сучасний відомий драматург за п'єсами. Ага. Ого! А це вони як?
Крамер? Ну це вже не театр, це якесь.
Крамер! Це ж той, у кого всі одне одного.
Вау! Справжній сценарист для нас. Це як у кіно. Ми будемо як в фільмі. Марія, ви неймовірна.
Отже, Крамер. Це буде цікаво. Найсміливіша вистава у моєму житті. А про що сценарій?
Про п'ятеро трупів в одному приміщенні.
Це буде цікаво.
Це буде пиздець.